Динамо грало у кваліфікації Ліги конференції, а Дніпро-1 Ліги Європи. І знаєте, я вже переконуюся матч за матчем у тому, що перегляду огляду поєдинків наших команд у Єврокубках цілком достатньо, аби не травмувати психіку. І знаєте, якби я не записував подкасти для вас, я б цим оглядом і обходився. Ну, навіщо себе мучити? Це подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, а мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт!
Почнемо ми з СК Дніпро-1. Влетів у першому матчі на виїзді Празькій Славії 3-0. Склад Кучер трохи оновив, Третьяков, Філіпов, але знову ж таки не хочеться оцінювати індивідуально. У цьому немає аніякого сенсу. У нашому випадку говорити треба лише про командний перформанс, якщо так можна висловитися взагалі, тому що ніхто у Дніпра-1 не виглядав більш-менш якісно. А так, саме з-під Сватка забивають, наприклад, перший гол, або він недостатньо жорстко там грає, проте ані Сарапій, ані Адамюк не краще за Сватка. Усі футболісти команди Кучера давали гравцям Славії приймати м'яч, причому навіть у власному штрафному майданчику, прострілювати, бити. Там був буквально прохідний двір. І характеристика тут може бути доволі багатою, чому так відбувається. Імпотентність, таке дуже модернове слово, безідейність, незацікавленість, мені здається, чомусь, дуже печально це звучить, але дійсно, нерви, звичайно, непорозуміння і, ну, трішки там незіграність в атаці на лівому фланзі, де вийшли нові футболісти, можливо, і так. Але ж це стосується не тільки гри у захисті, гри в атаці це теж стосується. Удар Леднєва здалеку з метрів 35 повз ворота на 85-й хвилині. Вау, момент у лапках, звичайно, і це перший удар у матчі. Ну от як? Перед цим у коментатора поєдинку виникла надія, коли Огбу задрав високу ногу на початку другого тайму, він був вилучений, що от, мовляв, СК отримав шанс. Чи то необхідно було йому тримати глядача настільки у тонусі, чи дійсно він повірив у це сам. Тут питання залишається відкритим, проте в мене навіть особисто брову не повело, я вам чесно скажу. І у підсумку 3-0 настільки все погано, що навіть у меншості Славія накинула Дніпро-1 ще голик зверху. Чомусь тут навіть виникає рубрика під назвою «Виправдання». Олександр Кучер сказав, що було важко грати, хлопці ще не відновилися після отруєння. Вибачте, вже зіграли з Поліссям, вже тиждень пройшов після того інциденту, якщо не більше, про що мова взагалі? І ще кажуть, що газон страшний, виривається, мовляв, з нього трава, він латаний, перелатаний. Стривайте, я щось пропустив, чи Славія грала на іншому якомусь газоні? Ну, якщо так, то тоді я цю Відговорку приймаю, це виправдання, sorry, я погано тоді дивився матч. І ключове, у Дніпра-1 не настільки, мені здається, все ж таки кепсько із кадрами, щоб так погано грати. У мене є питання до Кучера, і щось мені підказує, що у рамках цього сезону співпраця між тренером та клубом завершиться. Концептуально я не знаю, що може змінитися, я, повірте, дуже хотів помилятися б, хотів би от признатися вам через, не знаю, півроку і сказати, я був неправий, дійсно, Дніпро-1 Кучера полетів, але я не маю навіть передумов перед очима. От по матчу зі Славією, давайте подивимося. Це команда з минулого, з нульових. Вона грала зі звичайною сучасною командою. Славія підходить під цей паттерн, під цей шаблон. Вона знає, як протистояти пресингу, як пресингувати самі, на відміну від команди з минулого, яка про це навіть не здогадується. Тоді це все ще поставлено не було. Були інші абсолютно стилі. І от Дніпро-1 під це означення, під це визначення підпадає. Тобто я чекаю, що буде все те саме, от абсолютно за звичними лекалами для Дніпра-1, за Кучера, звичайно ж, тільки замість Довбика буде Філіпов. Але ж треба розуміти, що Філіпов це не Довбик, а це значить, що треба придумувати щось нове. А чи можна придумати щось нове от за каденції Кучера? У мене питання. Коротше кажучи, український футбол – це якийсь безкінечний ланцюг з проблем та питань, і можна було б сказати, що це цікаво, круто, <laughs> якби не було настільки печально. Знаєте, по таблиці коефіцієнтів я тепер перестану на якийсь час тупо коментувати, просто скажу, що ми зіштовхнемося із тим, що все буде дуже і дуже погано через декілька років. На превеликий жаль, якщо щось не почне мінятися, а воно не почне мінятися. Ми ж це розуміємо. Там ще Динамо мінімально програло Арісу, однак це не означає, що є якийсь великий позитив. Так, 1-0 це не 3-0, але поразка є поразка. Знову ж таки, повна відсутність моментів. Звичайно, всіх на цьому тлі здивувала відсутність Ваната. На жаль, основний нападник Динамо Температуров і був недоступний. Але я не впевнений, що із ним було б набагато краще. Все ж таки, м'яч до фінальної третини поля у Динамо майже не доходив, ну або доходив з потугами, і відповідає за цей транзит півзахист, який у цьому матчі виглядав кепсько. І от знову ж таки, удар Ярмоленка з гострого кута наприкінці зустрічі – єдиний хороший момент у Динамо. Як так взагалі? Ну, деякі можуть сказати, у СК навіть цього не було, але у Динамо один момент. І в мене, до речі, питання по цьому моменту, чому досвідчений Андрій Ярмоленко ним не скористався?
Невдало обробив, що м'яч так на праву ногу ліг чомусь, чи він так навмисно хотів перекласти на праву ногу, мені важко сказати, але вийшло доволі-доволі погано. І знову ж таки, це про атаку ми говоримо, захист не краще, Попов, який обрізається, Сирота, який замахується повз м'яч, ногою махає. І що ще згадати, заблокував удар Мьоберга Дубінчак чудом, це ще на початку поєдинку, коли інфаркт хватанув уперше, точніше там це данець у Дубінчака влучив, можна так сказати. І ще наприкінці матчу Влад врятував вже за рахунку 1-0 на користь Аріса. До речі, я хочу зазначити, що там у тому епізоді ледь не привіз Попов пенальті. Міг дуже легко він зрубати суперника у власному штрафному майданчику, пощастило, гравець Арісу проскочив повз нього, а потім ще раз виходить пощастило, коли Дубінчак врятував. Але, як не дивно, 1-0 не вирок у цьому випадку. Я думаю, Аріс не зіграє так впевнено на виїзді. Ну, Динамо головне свої шанси остаточно не профукати і головне їх, звичайно, створити ці шанси. А щодо пенальті, Бог його знає, де там хто руку побачив, я передивився купу разів повтор, Сирота б'є м'ячем собі в обличчя, там руки не було. Може дійсно здатися, що там вона була, але ну, за траєкторію польоту м'яча, так, якщо там видивлятися під кутом, арбітр міг так подумати, і ті його помічники, які бачили цей епізод, вони дійсно могли так припустити, але ми ж бачили повтори, повтори повинні бути на матчах все ж таки єврокубкового рангу. Там пенальті не було, там влучив Сирота собі в обличчя. Пенальті лівий, Бущан майже відбив, так, ну і шкода. Шкода, знову ж таки, що не було ВАР на цьому матчі. Я б не сказав, що типу Аріс плюс судді тире Динамо 1-0. Ні, Аріс награв на свій гол, треба бути справедливими, я вже перелічив чому, тому що моменти були. Динамо не награло.
Говоримо сьогодні про поєдинок відбірковий до Ліги конференції між Арісом та Динамо. Поєдинок, який є досить важливим для Динамо, тому що ми розуміємо, що якщо не буде жодного Єврокубку, не буде грошей. І тому, як на мене, все ж таки досить важливо, щоб клуб зміг хоч якось заштовхнути себе в Лігу конференцій. Що стосується взагалі наших українських клубів, те, як вони грають, то ми бачимо, що усі відбіркові поєдинки проти супротивників не з досить там сильних чемпіонатів або ще щось, в принципі, складаються досить погано. Тобто наші команди не готові, не фізично, не тактично, ніяк, не морально навіть. Вони не можуть там зібратися. Ми бачимо, що в них немає якоїсь відповідальності за цей результат. Тому що, ну, як я розумію, якщо ви граєте в такий час футбол, це, ну, як мінімум повинно вас мотивувати для того, щоб грати, ну, сильно і викладатися на всі 100%. А ми ось дивимося цю гру, І ми бачимо, як «Динамо» помиляється просто в кожній передачі, в кожному рішенні. Можна сказати, що не пощастило там, не поставили пенальті в одному випадку на Буяльському. Але це все. Ну, моментів, в принципі, більше майже не було. Або якщо навіть і були моменти, які були, ну, досить вдалі у другому таймі, то ці моменти, вони просто не реалізовувались взагалі. Ну, тобто там навіть на 15 метрів, коли викочували м'яч і пробивай, просто забивай вже. Ви не граєте проти Барселони, ви не граєте навіть проти, я не знаю, якогось Вестхема. Ви граєте проти команд з таких же слабких чемпіонатів, як і наш. Чому ви не можете реалізувати свої моменти? І мені здається, взагалі, основна така думка – це те, що колись сказав минулий тренер Дніпра Хуан де Рамос, що якщо ви не вмієте грати, ви будете бігати. І ось для відсотків 90 наших футболістів слід зрозуміти це, що нам потрібно бігати. Форма фізична повинна бути просто 110% для того, щоб ми змогли нормально показувати свій потенціал. В нас немає таких шкіл для того, щоб наші всі гравці були, ну, супертехнічні. Цього немає, і ми це повинні розуміти. Але все одно хочеться бачити якийсь структурований футбол. Якщо б там «Динамо» пропустило 4, але б грало в атакувальний футбол, який просто подобається дивитись, то претензій було мінімально, чесно. Тому що всі б розуміли, що ну гра є, ну немає там класу десь, напевно, або не пощастило просто. І все, ну не було б ніяких взагалі проблем. А так, коли ти бачиш, що команда просто мучається на полі, вона не розуміє, що потрібно робити. А коли розуміє, коли ти бачиш, що ось момент, ось вже непогана комбінація, щось розіграли, то воно просто не реалізовується. Тому що футболісти не розуміють, що цей момент може бути один, і все, і не буде більше. У «Динамо» було два моменти за всю гру, більш-менш нормальних, із яких можна було забивати. Це момент Ярмоленка і момент Буяльського ще. Все. Це два моменти. А наші футболісти чомусь не хочуть показати себе, не хочуть грати в більш якийсь правильний футбол. Інша проблема – це ще наші тренери, які ми бачимо, що вони, ну, не розвиваються взагалі. Я розумію, що, можливо, це просто накипіло, але, ну, я бачу, що ніхто не може поставити реально нормальний футбол. Якщо коли Луческу приходив, ми бачили там перші 2 роки непоганий футбол, тому що команда почала грати досить структурно, чого не було в «Динамо» ну, досить давно. І проблеми були лише з тим, що було видно, що там не вистачає в деяких моментів класу, щоб вирішити момент. Тому що структура дозволяла створювати моменти там один в один. Один в один – це, в принципі, і ідеально для будь-якого поєдинку, для того, щоб реалізувати свою перевагу. Але чомусь ми не бачимо цього на полі.
Тому що просто таких моментів вже майже не створює Динамо для того, щоб ізолювати якось свого гравця, для того, щоб він створив момент. Тим паче, що в команді був Ярмоленко. Ярмоленко, який досить справно взагалі-то виходить в такі позиції, коли 1 в 1, 1 в 2, і він їх вирішує. Але в цьому поєдинку ми не побачили взагалі таких моментів. Я вважаю, що це проблема як тренерів, так і футболістів, і взагалі українського футболу зараз. Тому що я не можу сказати, що все тільки через війну. Так, можна було б сказати, що тільки так, але ми не бачимо нормального, хорошого футболу після зборів, коли видно, що команда знає, що вона робить, коли видно, що команда розуміє, як вона буде розвиватися. Ми цього всього не бачимо.
Знаєте, через стагнацію складно зрозуміти, який насправді рівень українських команд. Тут я погоджуюся з колегами зі своєї редакції. Треба щось робити УАФ, треба щось робити функціонерам, власникам клубів. І от поки на самому верху, верхах не задумаються, а вони сюрприз-сюрприз не задумаються, то нічого не зміниться. Тож, от такі печальні підсумки. Світло десь є наприкінці тунелю, просто ми ще навіть не на його середині, а цей тунель, він дуже такий звивистий. Це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування і нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, лайки, дзвіночки та питання – це все за замовчуванням. І, звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. А якщо користуєтеся Apple подкастами чи чимось на кшталт такого, то не забувайте протиснути 5 зірочок та залишити відгук. І я нагадаю, що ми маємо змогу дивитися футбол завдяки Збройним силам України, тільки Збройним силам України, тож допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами, робити все необхідне, посилання у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до подкасту. Тут, як завжди, тут без змін. Не потрапляйте у положення поза грою та от подивившись на СК, на Динамо і на те, як ніхто нічого не буде виправляти, я можу сказати, що розбирайтеся у причині проблеми, аби її вирішити.
До нових зустрічей!